В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была. Зимой и летом стройная, зеленая была. И пела песенку елочка бай-бай. Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай. Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай.
Наступаючи вас Новим роком, нехай Новий рік чарівною казкою ваш дім тихесенько війде, і щастя, радість, доброту і ласку вам дар собою принесе.
Добрий день всім добрим людям! Віншувати ми вас будем.
Як не виженете з хати, будемо вам щедрувати.
Мир і щастя, люди добрі, у вашій оселі.
Прийміть наші побажання на свята веселі.
Хай любов і щира згода живуть поміж вами.
Будьте дужі і щасливі з вашими дітками.
Колядуйте, любі друзі, не жалійте голосів. Знають хай по всій окрузі новорічний дружній спів. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна миру воссіяла. Над вертепом звізда ясна миру воссіяла.
Всім вам крупно повезло! Вас вітає
Джерело! З Новим роком вас вітаєм!
Колядки, щедрівки співаєм.
З Новим роком вас вітаєм!
Довго-довго жить бажаєм.
При здоров'ї та у цвіті.
У сімейнім колориті.
Хай нам снігу по коліна колядує
Україна! Добрий вечір, щедрий вечір, всім дорослим і малечі. Свято це казкове на Різдво Христове, свято це казкове на Різдво Христове. Добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір.
А на цім слові дзвоники дзвоним.
Дзвоники дзвоним, а вам ся клоним.
У ці новорічні свята бажаю, щоб Дід Мороз приніс вам найкращі подарунки, а Снігурочка подарувала родинне тепло, щоб кожна ваша домівка була оповита щастям.
Я хочу привітати наш педагогічний колектив, класних керівників, майстрів виробничого навчання, мою найулюбленішу найкращу групу номер 40 з Новим роком. Хочу побажати щастя, здоров'я, кохання, усмішок і всього найкращого.
З Новим роком та Різдвом Христовим!
Наша 47-ма група вітає все училище, всіх учнів, майстрів виробничого навчання та адміністрацію училища з Новим роком, з наступаючими святами та Різдвом Христовим. Бажаємо всім здоров'я, щастя, успіхів у новому році. Бажаємо, щоб новий рік по-справжньому був новим, щоб були нові відкриття, з'являлись нові друзі та знайомі, щоб було в новому році багато підтримки від близьких, щоб було багато сюрпризів, багато нового, багато чудес, щоб Дід Мороз зайшов у кожну оселю і подарував всім такий подарунок, який кожен дуже сильно бажає.
З Новим роком та Різдвом Христовим!
У ці передноворічні дні я та уся наша група номер 6 вітає вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай Новий рік принесе вам вдвічі більше щастя, також більше радості і ще успіхів, тому що на нашій навчальній ниві саме успіх і цілеспрямованість – це те, що необхідно усім і кожному.
Хай несе вам новий рік лиш достаток на поріг, щоб добро в житті велося, все омріяне збулося.
Навчальний заклад підійшов до завершення календарного року, я вважаю, з певними позитивними показниками, адже на протязі року всього навчального Колектив педагогічний працював належним чином, з підйомом, добивався певних результатів. Головне, що ті учні, які приймали участь в навчально-виробничому процесі, я вважаю, були забезпечені всім необхідним і потрібним для того, щоб мати вільний доступ до здобуття професійної освіти, загальноосвітньої освіти. Весь педагогічний колектив працював, я вважаю, з віддачею для того, щоб максимум навчити дітей, віддати багаж знань свій, відпрацювати на належному рівні практичні навички. Колектив на протязі року мав дуже багато здобутків, таких знакових, можна сказати, адже це і золота медаль у міжнародній виставці. Це те, що дуже багато наших учнів, які приймали участь в різного роду конкурсах, фаховій майстерності, олімпіадах, вони посідали призові місця на рівні і другого, і третього, і четвертого етапу, які проводилися в нашій державі і в області. Є у нас принаймні чим гордитися. В переддень Нового року та Різдва Христового дозвольте нас всіх привітати з цим визначним святом, оцим знаменним періодом в нашому житті. І в першу чергу побажати всім міцного здоров'я, побажати творчих злетів, професійного вдосконалення, щоб ми всі від нашої праці отримали задоволення, родинного затишку, успіхів усім. Хай нам всім щастить в подальшому нашому житті.